Ну і Сполучені Штати і Росія погодили новий мирний план для завершення війни в Україні. Президент Дональд Трамп схвалив пропозиції, які його команда розробила у консультаціях з країною-агресоркою. Офіційно підтверджує публічної версії цього двадцятивосьмипунктного плану немає. Але у Вашингтоні сподіваються узгодити рамковий документ до кінця цього місяця. План нібито передбачає гарантії безпеки для України, які могли б забезпечити тривалий мир. За даними американських медіа, у списку є такі умови: віддати весь Донбас, включаючи ті території, які зараз контролює Київ, скоротити чисельність Збройних сил України, а також зменшення військової допомоги зі Сполучених Штатів і нібито визнання російської мови державною та підтримка Російської православної церкви в Україні. Адміністрація Трампа запевнила, завершення війни в Україні – це пріоритет для зовнішньої політики Сполучених Штатів, та не уточнюють, якою ціною для українців. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що обидві сторони повинні погодитися на необхідні поступки, як він сказав, щоб досягти міцного миру. І додав, припинення такої складної і смертоносної війни вимагає широкого обміну серйозними і реалістичними е, ідеями.